Максиме, відклади, будь ласка, телефона. Урок уже розпочався.
Угу. Сильно треба мені ваш урок.
Отже, записуємо тему сьогоднішнього уроку. Максиме, тебе це також стосується.
Не стосується, я запам'ятаю.
В Україні війна. За вас гинуть хлопці, щоб ви мали можливість навчатися. І я думаю, ні, я впевнена, що ніхто з вас би не хотів опинитися ось там, на фронті.
Я хочу! Я хочу бути на фронті! Не потрібна мені ця ваша англійська. Тато, відписуй. Вже два дні пройшло.
Може, поділишся, що тебе турбує?
Про тата з фронту невідомо вже два дні. Я не знав, що ваш син теж там.
Можна я тебе обійму? Я знаю, що не всі можуть говорити про свою біль, про свої переживання. Але я знаю, що немає нікого, кого би не зачепила ця клята війна.
Найчастіше родини військових живуть у постійному хвилюванні за життя свого захисника. При спілкуванні з такою людиною уникайте фраз «коли виходив на зв'язок», «не плач, ти сильна, сильний», «все буде добре», «тримайся». Уникайте давати власну оцінку емоціям людини, а також не вказуйте, що він чи вона має відчувати. Плакати, сумувати чи дратуватися цілком природньо, бути сильним цілодобово неможливо. Будьмо толерантними, поважаймо чужі емоції, не засуджуймо.